Друзі, всім привіт! Хочу продовжити розмову на актуальних прикладах того, як популізм шкодить Україні і ставить Україну в вкрай небезпечне, смертельно небезпечне становище. Можна це ігнорувати, звісно, можна не звертати увагу, можна казати, що я щось тут маніпулюю, накручую. Я ніколи не накручую. Я взагалі людина така стримана, і що стосується питань виживання України, я ніколи жодного зайвого слова не скажу, щоб не нашкодити. Але є речі, які просто відверто є неправдою, але тією неправдою, яка чомусь дуже добре заходить широким народним масам і е, стає таким, я не знаю, вже, ну, якби апріорі нормою те стає, що нормою не є. Я хочу сказати, днями, ну, я почну, знаєте, з чого. Ось останній рекорд популізму, який я побачив, це обіцянка годувати безкоштовно всіх школярів і школярок в Україні. Вибачте, але країна, яка воює, і яка і так уже роздає по тисячі гривень, і невідомо скільки з цих там мільярдів буде задоначено на армію, до чого закликають усі благодійні фонди, там, волонтери тощо. Це кажуть нам, що інакше не можна було вчинити, ну добре, не можна, я не певен, не знаю, але я не фахівець, нічого не можу сказати. Я все одно це все перекажу, ну я переказую на армію постійно. Тож, я думаю, якась частина українців так само зробить, ну крім найменш забезпечених, яким, може, їсти немає чого. Але я не думаю, що таких, таких більшість. Більшість має віддати ці гроші на З С У, щоб там не мали на увазі ті, хто такі ініціативи висувають і готують. А ось про безкоштовне годування школярів, це взагалі, я не знаю, як може країна у стані війни робити такі соціалістичні кроки, коли навпаки треба людям казати, що чекайте на обмеження, готуйтеся до обмежень, не лише там енергетичних, а в будь-яких економічних, що ми воюємо з такою державою, яка витрачає мільярди-мільярди доларів на наше знищення, нам доведеться там десь підтягнутися, десь чимось там пожертвувати і на чомусь зекономити. Але ні, навпаки, я не знаю, чи от якось можна батькам, які мають можливість сплачувати за їжу шкільну, відмовитися від цієї ініціативи і сказати, а можна спрямувати ці гроші на, на армію? А можна зробити так, щоб цей популізм не, не був вже таким, таким галімим і абсолютно безмежним. Ну, я не бачу жодної підстави і причини, крім, крім, може, тих, хто хоче отримати ці мільярдні замовлення від держави і якось там щось на цьому заробити. Я не бачу жодної людини, яка навіть вимагала би безкоштовних обідів, обідів для всіх школярів і школярок України. І я, чесно кажучи, я не розумію, навіщо це робиться, навіщо це говориться і на кого це, на кого це розраховано, на яке бидло, яке має цьому аплодувати, тобто таким витратом з бюджету на те, за що абсолютно в змозі сплатити там дев'яносто п'ять відсотків батьків, а то й більше. Я вважаю, що і в принципі навіть і не за війну допомагати треба лише тим, хто не може е- сам себе забезпечити, нагодувати, а не всім. Це абсолютно такі, такі, так, такий популізм, таких е- космічних масштабів. І нібито, ну, це ж шляхетна справа. Ну, добре, все одно всі гроші в Україні залишаться, всі будуть нагодовані, всі будуть задоволені, щасливі, тисяча в зубах у кожного. І всі, але питання в тому, тут не питання лише в грошах. А питання в тому, що суспільство звикає для, до такої форми існування. Під час війни за існування держави форма має назву халява, популізм, обіцянки, абсолютно рожеві. І це відштовхує людей від реальності, яка є дуже жорстокою. І, але немає жодного політика, включно від президента до опозиційних лідерів. Вони, вони різні, звісно, слова кажуть, вони критикують один одного, і часто і, і конструктивні, і неконструктивні, і популістські, і, і правду кажуть, і іноді навіть погоджуються одне з одним. Але немає жодної людини в політиці українській, який встане і скаже, як Черчилль, я обіц... не можу вам пообіцяти нічого, крім крові і поту, крові і поту, і страждань, і боротьби, і війни. Жоден український політик навіть на третьому році війни на знищення України не в змозі, не спроможний сказати ці слова, а навпаки, різні абсолютно депутати, в тому числі типу опозиційні, продовжують гайпувати і просувати питання демобілізації, яка є неможливою за просто всіма ознаками, бо не вистачає людей на фронті. Вона вкрай необхідна, нам вкрай, вкрай необхідна ротація, всі військові кажуть, але демобілізації бути не може, бо не вистачає людей, бо Росія має більше людей, І тим перемагає в першу чергу. І, е, але це, ці, цей популістський наратив, він дуже популярний, він збирає там велику аудиторію, е, хоча абсолютно, я кажу ще раз, це неможливо. Просто цей відрив від реальності, яким користуються люди, ну, не знаю, задля своєї популярності, задля чого, я не знаю, задля, задля гайпу, задля переглядів, задля якихось майбутніх виборів, які невідомо, чи будуть в Україні, яка може взагалі не встояти. І е, таке, е, таке, таке існування в уявному такому напіврожевому світі, ну нібито війна йде, всі, всі все розуміють, там бомбування, тривоги, там погрози подальшого загострення, на, на події на фронті, де щодня ворог просувається на різних абсолютно ділянках, і, але це, ну, тотальне таке, в принципі, явище наше героїчне. Б'ються, і, але все одно доводиться відходити, доводиться переходити на інші позиції, і десь там на день, як військові кажуть, то точно одне село вони, а може і більше, захоплюють. Я не буду тут аналітику військовою займатися, це не моя справа. Ну, я про інше хочу сказати. Ось цей наратив про те, що головне завдання України в цій війні – це збереження генофонду, тобто не призов, не долучення, не залучення до війська найсильніших фізично чоловіків віком з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Цей наратив абсолютно неправильний, він маніпулятивний, він нечесний, він абсолютно не відображає реальність. Бо ось тут днями Салліван, а раніше різні теж діячі казали, ну Саллівана в нас усі ненавидять, і, звісно, почали коментувати, що ось Салліван мав би дати більше зброї, там мав би, не мав би, це не про Саллівана. Він просто сказав, що Україна має посилити мобілізацію. А як її посилювати? Зараз ось за останні місяці, ну, тягнули, тягнули два роки з вдосконаленням мобілізаційного законодавства та процедур. І, зрештою, щось зробили, але все одно ефективності такої від мобілізації, як очікувалось, немає. Молодь в армію добровільно вже не йде. Хто героїчні, героїчні молоді люди, які долучилися, вони вже самі долучилися добровольцями. А молоді взагалі не йдуть, і я не йдуть, ну, мало йдуть. І я тут спілкувався з однією людиною, яка на цьому розуміється, і вона каже, що навіть молодь старша за двадцять п'ять років дуже мало йде до війська. В першу чергу, до речі, підприємства, які там мають право припустимо, бронювати половину своїх співробітників, воно бронює молоду половину співробітників, а відправляються до війська старші люди. Зрештою, результат цього всього, ми маємо військо старше, ніж сорок п'ять плюс в середньому. Ну, я теж не знаю точно, я не можу тут. Ну, то, то це точно сорок, десь, десь біля сорока п'яти років і, і старше. І ситуація не змінюється. Молоді мало в армії, вона йти добровільно туди не хоче, переважно, а держава гарантує збереження генофонду на тлі дуже важких подій на фронті, на тлі реальної загрози і подальшої втрати території, і на тлі того, що, може, ми цього не знаємо, але я скажу, Росія нарощує мобілізацію, нарощує за рахунок шалених грошей. Це не мобілізація, це найманців вона збирає за суми, які, ну, там, на тридцять тисяч доларів, сорок тисяч доларів, там в різних регіонах по-різному платять. Але в Росії відбувається, ну, завдяки е, такій системі, е, відбувається дуже велике зростання людей, які хочуть воювати, е, заробляти на вбивстві українців. Вони мобілізують, там я щось читав, десь сорок дві тисячі на місяць, це рекордні цифри останнього часу. Скільки ми мобілізуємо, я не знаю, я навіть якщо знав би, я не сказав, але точно не більше. І в них іде воювати молодь. Це дуже важливо. Так за гроші, так вони покидьки, так вони там погані люди, антилюди, але вони вороги, які прийдуть нас, йдуть нас вбивати. І там просто ця молодь, яка зомбована, яка вихована цими патріотичними фільмами, шаманами різними, пропагандою, яка насправді рветься в бій, вбивати українців, та ще за це дуже великі гроші платять. Він, Путін, може собі це дозволити. Це головна база його агресії, це матеріальна база. І вона в нього є і буде ще тривалий час. І я не, не вірю казкам про там падіння російської економіки, про те, що там все буде погано. Ось там і долар, типу, росте. Ну що? Ну вони там живуть за рублі. І долар росте, ну він все одно в рублях буде платити мільйони, там три, три триста, чотири двісті мільйонів там реклама в Москві висить. Це просто єдиноразова виплата. Це просто прийшла людина підписати контракт, ще нічого не зробила. А далі зарплатня за вбивство, премії різні. Тобто мотивація матеріально дуже висока йти в російську армію. І молодь в російську армію йде, я вам доповідаю. І е, армія, в яку йде молодь, е, буде воювати е, з армією, в яку молодь е, йде в дуже е, невеликій кількості.
З цим щось треба робити. Ну, по-перше, треба сказати нації правду, що без молоді цю війну виграти нереально, навіть не виграти. Цю війну нереально стримувати навіть на тих позиціях, які зараз є. Тобто, якщо ми кажемо про збереження генофонду, то, в принципі, так, якщо гіперболізувати, то, то треба сказати, ми будемо зберігати і надалі генофонд молодих, найсильніших, найбоєздатніших чоловіків. Але ми тут маємо, майте на увазі, що це десь закінчиться десь по Дніпру, зрештою, тому що в Росії багато, багато антилюдей, багато молоді, бажаючих воювати, а ми тут генофонд зберігаємо. Я не знаю, в яку, в яку клініку, чи я не знаю куди взагалі, на яку там базу відпочинку, але точно не на Даунінг-стріт відвезли б з парламента Черчиллю, який би сказав: я гарантую вам, британці, на тлі війни за існування Британії ніколи не призивати до армії людей молодше за двадцять п'ять років. Ну, напевно, я не знаю, він би точно не був прем'єром, ну, просто жодної миті після такого виступу, а в нас це наратив, який розносять як представники влади підтримують, як так і представники опозиції. Я жодного тверезого голосу, ну крім військових, дякую військовим за те, що вони кажуть правду, за те, що командири бригад, за те, що комбати, за те, що люди, які воюють вже там з чотирнадцятого року, кажуть, без молоді цю війну виграти неможливо. Без молоді війну з Росією можна лише програти. І жодних див не станеться, навіть якщо нам дадуть там багато зброї, що дуже виглядає фантастичним, так, найсучасніший, це теж дуже виглядає фантастичним, все одно цю зброю треба обслуговувати, все одно війна вирішується на землі. Як от, ось думали, що там якась інша війна, вона інша, вона з дронами, вона там з іншою тактикою, але зрештою все одно війна вирішується на землі. Цією зброєю хтось має користуватися. Нам кажуть, що а, зброї не вистачає, це буде просто на м'ясо кидати. Ну, по-перше, треба готувати людей краще, і про це теж військові кажуть, що треба, ось я читав Білецького інтерв'ю, що треба там збільшити термін, треба інструкторів з фронту перевести в тил, щоб вони готували по-справжньому, щоб втрати зменшувати тощо. Але все одно без мобілізації, без, під, без зростання кількості молоді, кількості загалом і молоді українському війську, це все нічого не допоможе насправді. Бо просто росіян буде тупо більше, тупо більше. І вони тупо кількістю своєю будуть нас тиснути. Тиснути і тиснути і тиснути. І не знаю, от просто я не уявляю собі, щоб якийсь політик, хоча б єдиний, сказав би: друзі, нам треба мобілізовувати молодь і треба Просто тому, що ми інакше ми програємо цю війну. Ніхто цього не каже з політиків взагалі. Я не знаю, що має статися, щоб вони таке сказали, бо вони ж думають про наступні вибори, якісь уявні. Хтось там когось буде обирати. Я навіть просто при слові вибори мене е, просто трясе. Я не знаю, як, як можна взагалі про це думати, а вони думають в першу чергу, ну як показує їхня риторика, е, саме про це. Навпаки, от, от знаєте, навіть стратегічно це абсолютно, абсолютно нісенітниця. Ну, наприклад, цю ж саму молодь, навіть раніше за ніж вісімнадцять років зі школи, зараз треба максимально мілітаризувати, популяризувати навчання зі зброєю, там всякі, я не знаю, що завгодно, будь-які події, там, такмед, що завгодно. Молодь, якій є вісімнадцять двадцять п'ять, вона має знати, що саме їй доведеться в будь-якому випадку захищати Україну. Їм треба казки розповідати про те, що ніколи їх не долучать до армії. Гуляйте, ось пункти збереження генофонду працюють, там дискотеки, клуби, бухло в кожному місті, молодь гуляє, відпочиває і абсолютно впевнена, що нічого більше робити під час війни не треба, і таких молодих людей забагато. І це військові бачать, їх теж це, ну, як би сказати, не мотивує. Да? Вони не можуть отримати ротацію місяцями. Я знаю військові, військові частини, які не можуть просто відпочити навіть там пару тижнів від просто страшних боїв. Ну, ну, в принципі, молодь мілітаризована на кшталт Ізраїлю, мотивована і навчена молодь самі. Так? Чому ж Ізраїль не бере в армію то після двадцяти п'яти років? Чому ж вони беруть то відразу після школи? Вони такі дурні чи що? Чи просто держава Ізраїль хоче існувати? І там е, не можна так народу таку локшину вішати на вухо. А мілітаризована молодь, підготовлена молодь, молодь, яка підпадає під мобілізацію, і точно раніше за двадцять п'ять років, ну як мінімум на п'ять років, да, це те, що єдина справді гарантія збереження української державності на майбутнє, на майбутнє там п'ять-десять років, та хоча б два-три. Так, п'ять-десять років стратегічно лише мілітаризована молодь, мілітаризоване суспільство має шанс вижити. У нас відбувається така свідома демілітаризація молоді. Тобто держава каже, ви не будете воювати, все нормально, відпочивайте, ми вас не чіпатимемо, захист держави – це справа ось сорок п'ять плюс, і реально такі, такі люди більшість зараз в штурмових військах, в десантних військах. Ну, можете собі уявити десантника сорок п'ять плюс, так? Ну ось і Ось так і відбувається. Тобто популізм, він ні до чого не призводить гарного, абсолютно ні в чому. І я навіть не знаю, як закликати політиків від цього відмовитися, бо вони ж знаходяться у змаганнях один, одне з одним. І вийти з цих змагань хтось один не може, а припинити це з усіх боків і сказати «стоп, ми готуємо, ми хочемо національну єдність, ми не хочемо займатися популістськими змаганнями, ми хочемо нарешті сказати правду людям», разом вони не можуть, а хтось один відмовитися від цього не захоче, бо інші тоді його випередять в цьому збоченому змаганні. Абсолютно замкнуте коло, і я єдине, що можу казати, казати правду, як є. Без молоді до двадцяти п'яти років повновлітній, яка абсолютно має всі права і всі обов'язки і за Конституцією, має теж захищати Україну, як і решта придатних людей в країні. Цю війну виграти неможливо, її можливо тільки програти. Інших варіантів просто не існує. Але культ популізму не дає з'явитися в Україні Черчиллю. Тобто Черчилль абсолютно, його, його б тут просто вигнали з Верховної Ради, якби він там виступав і сказав, що треба воювати молоді. Та хто ти такий, та чому ти не на фронті, та тощо всі ці закидони, які абсолютно жодного стосунку до реальності не мають, бо це, це є правда, просто елементарна правда, яку ніхто не хоче і всі бояться сказати. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, дякую особливо тим, хто у війську. Я знаю, що багато людей військових дивляться і підтримують цей канал. Я чекаю на ваші коментарі, на вашу думку, може я щось неправильно сказав, на, на вашу реакцію, на реакцію всіх. Дякую всім за спонсорство на будь-якому рівні, за донати в будь-який спосіб. Допомагаємо війську, а якщо, в першу чергу, якщо ще залишається трохи на підтримку журналістики, то це дуже шляхетна справа на, на підтримку правди. Я вам дуже вдячний і вдячний за все, і до нових зустрічей.